Доброго дня всім, це Дімас знов таки з вами. Канал Taxi Dnipro. Сьогодні субота, 7 лютого, 3 година дня, і я тільки виїжджаю працювати. Сподівався виїхати зранку, но така погода, гололёд. В общем, я вирішив не ризикувати і виїхати попізніше. Думаю, може, воно підтає чи підсиплять по дворах. Прийшло мені замовлення. Цікаве таке, зараз покажу. 455 за 10,8 кілометра. В ефірі я його побачив, було 300 з чим-то, 320 чи 330. А я фільтр так трошки пожирніше поставив, 135, 1 і 19 наступний. Коли дивлюсь, залітає мені це замовлення, але вже ціна 455, 1,8 коефіцієнт, їхати з Будійовської 4, корпус 3 на Ялицевий провулок 1А. Все вроде бы нічого, но Ялицевий провулок 1А, это ж там жесть така, там вниз дорога. І я думаю, що мені там буде дуже-дуже важко спуститись, а потім піднятись. Ну що ж, подивимося. В общем, третя година, розпочинаю. Це перше замовлення моє. Моє. А от дівчина, походу, до мене. Виконав замовлення, жіночка приємна попалась, каже: "Ви мене біля магазину висадите, а я далі спущусь уже пішки, бо ви потім вдруг не виїдете там". Я кажу: "Добре, дякую вам". Поспілкувались так приємно. Вона переселенка з Бахмута. Каже, все, дом, гараж, ще одна квартира, все, все пропало. Тут тепер на оренді живе. І ніхто ніяких компенсацій ніфіга не заплатили. Да, это печально. Так, ну а я на робочий і щось чекаю на замовлення. 135 1.19. Спробуємо по цей фільтр щось спіймати. Дорога нормальна, в принципі, от эти всі посипані, все воно не слизько. Во дворах, звісно, трошки скользота.
Так, замовлення мені предлагають з Русановської в центр. Не хочу я їхати, блін. Фіг з той активністю. Там опять спускатися кудись вниз. Почекаємо інше. Прийшло нарешті замовлення, 1,4 подача. Їхати з Тітова на Богдана Хмельницького, Олімпійські резерви. Там їхати понти 2,3 кілометра за 165 гривень, 1,5 коефіцієнт. Ну що ж, поїхали, поїхали. Тут хоч не по дворах. Прошу трошки скоріше, запізнююсь дуже. Ну все, помчали. Виконав замовлення, привіз двох дівчат і хлопця к стадіону. І вже відразу наступне прийшло мені. Наступне прийшло мені з Богдана Хмельницького, коротше, 10, ну написала дівчина на проспекті напроти Атланта, біля лестниці. 206 гривень за 3,7 кілометра їхати на Лесі Українки 1, по-моєму. В общем, в центр. Їдемо в центр. Напротив Атланта. Десь помню був Атлант. А де конкретно? Ну, короче, где-то там напротив больнички. Виконав замовлення 210 гривень. І наступне прийшло комфорт 1,29 коефіцієнт з поля 24 під'їзд 2 на набережну Перемоги 112. Так що виїжджаю вже за пасажиром чи пасажиркою. Будемо їхати на Перемогу. Так, на Побєду я приїхав, постояв хвилин 20, мабуть. То інтернет пропадає, то появляється, то знов пропадає, то, коротше, коефіцієнтів толком нема нормальних. І прийшло замовлення от в центр на філармонію на Воскресенську, комфорт 1,17 коефіцієнт, 291 гривня за 8,7 кілометра. Ну, нормально, це лучше в этих реаліях, чем перед цим приходило не обов'язково 255, по-моєму, к пасажу. Я відмовився, там ще подача була. Ну, хоча тут теж подача. Хоча. Ні, тут подача менша, но.
В общем, їду за пасажирами чи пасажиром на бульвар Слави 2D і поїдемо на Воскресенську. Знов пішов дощ, плюс 3 показує. Ну, може, у мене бреше, мабуть, трошки мій градусник. Десь плюс 1, мабуть. Ну, дороги нормально, посипані, потаяло, пойдет. Тільки завершив замовлення на Воскресенську за 298, там вийшло 7 гривень ще простоя. І відразу мені прийшло на Котляревського 11А на лівий берег з Демарта 242 гривні за 4,2 кілометра. 1,66 коефіцієнт. Замечательно. Прелесно, прелесно. Так що їдемо за Оксаною, поїдемо на лівий. Виконав замовлення на Котляревського 242 гривні. Коефіцієнтики, дивлюсь, трошки горять. Подивимося, щось прийде чи ні. Десь би паркануться б тут. Нарешті тут 100 літ була така гівняна дорога, нарешті зробили. Так, прийшов мені заказик з Луговської 255 на Грінченка 45. 3,2 кілометра їхати, подача 300 метрів, 1,77 коефіцієнт, 225 за, сказав уже, за 3,2 кілометра. На Грінченка виконав замовлення за 225, хлопець дав 250. Заїхав на ОККО, сходив в туалет. І зараз прийшло мені замовлення на Універсальну. Верніше, з Універсальної в центр на Шевченка 53. 1,21 коефіцієнт, 254 за 7,9 кілометра. Так що їдемо зараз в центр. Прийшло мені замовлення, мінімалочка, 400 метрів їхати за 128 гривень. З поля 127 на поля 119Б. Ну що ж, прокатимося трошки. Отвезем Дмитрия. 1,42 коефіцієнт.
Да, тут 2 хвилини і замовлення виконав. Їхати було зовсім нічого. Хлопець каже: "Та я з утра виходив, вже шльопнувся, не хочеться якось другий раз". І він біля машини чуть не навернувся. Чи обувь така погана, чи. Так, о, в центр комфортик. Центр комфортик. 1,22 коефіцієнт, 250 за 5,8. І їхать десь тут через двори, мабуть. Подача зовсім, зовсім теж невеличка. Попробуємо через двір. Не знаю, есть ли там проїзд. Ще й туман. Ух ти, тут скользко. Трошки почувствовалось. Так, ну, машинка вирішила мене пропустити, бо тут дійсно слизько. Так, і далі, мабуть, прямо. Чи прямо, чи наліво. Налево пойдешь, коня потеряешь. Буксуем. І тут сейчас назад вниз буде їхати опасненько. Виконав замовлення на Вернадського за 250, відкатився тут КТБ на Вернадського, і прийшло мені. Виставив додому, тому що щось голова побалює, нос заложен, коротше, вирішив поїхати додому. І прийшло замовлення мені 304 гривні за 10 кілометрів, 1,28 коефіцієнт, з Грушевського 6 на Шодуарівську 7. Так що їдемо і потім підводимо підсумки сьогоднішньої суботи. Що вдалося заробити сьогодні, і за скільки, і скільки проїхав.
Так, я вже на стоянці, підсумки сьогоднішнього дня. Пропрацював я 4,5 години, 12 замовлень виконав, середня вартість 42,8. Вот. 3009 гривень каса. Ну, це без комісії. Получається ще 30 гривень чаюхи. 30 гривень чаюхи, в общем, 3,39. По пробігу зараз скажу. Так, вот 3009, 12 замовлень, 42,89 середня вартість. 83 почти, 83 кілометра проїхав. 2565 чиста каса без пального. Поділить на 4,5 години 570 гривень за годину. Сьогодні вообще шикарно, шикарно попрацювали. 570 гривень за годину. 2565 заробив за 4,5 години. Так що така була субота, такий от був день насищений. Гарні були замовлення, коефіцієнти. Можна було, звісно, працювати і працювати, але щось я себе не дуже відчуваю. Пойду додому віддихати. Щось башка побалює. Чувствую, що как бы не заболеть. Так що, хто дивився, хто дивиться, всім дякую. Поставте вподобаєчку, поставте коментар, підпишіться обов'язково під відео. Це допоможе просуванню канала. Всім гарного вечора, тихої ночі, всіх обняв. Пока-пока.